Всім привіт! І сьогодні будемо робити бантик. Ви можете його зачепити на колечку або зачепити на резинку і можете заплітати ним волосся. Так, я буду брати фіолетові і білі резинки. Нам потрібно одну фіолетову накрутити чотири рази. Раз, два, три, чотири. Беремо дві резинки і скидаємо цю резинку, яка закручена чотири рази, на Будь ласка, не звертати, у... Будь ласка, не звертайте на увагу, я не можу зробити. Я вже я знаю, що це не дуже добре, але що я зроблю? Так, ще раз. Так. І ще раз. Вони виглядають тут сині, але насправді вони є фіолетові. І тепер ми зробили так п'ять разів, і нам потрібно всунути крючок в цю резинку, яку ми на початку чотири рази. Ось так. Беремо дві резинки і скидаємо хіба ось це і все. Ще. Так, ще нам потрібно взяти. Тут беремо. Так. Ось. Тепер нам потрібно знову засунути крючок сюди, в ці резинки. Беремо дві резинки і пропускаємо лише через ось цю резинку, яка закручена чотири рази. Так. Беремо ще дві резинки і просуваємо хіба ось ці дві.
І ще раз. Так. Тепер візьмемо одну резинку і скинемо все на неї. Так, у мене вискочила резинка, але це нічого. Можемо ось такого дуже легенько все зібрати. Ось. І тепер беремо і накидаємо дуже уважно. І всі ці резинки можна по парі. Ось. І тепер так, у нас вийшло, ви думаєте, що це якась виноградина. Але якщо так, ви можете теж. Це може бути і виноград. Але ми сьогодні робимо бантик. Так, нам потрібно взяти дві білі резинки і скрутити їх два рази. Оці у мене дуже тугі резинки, не знаю, чому такі. Ось, дивіться, оце, оце резинка ось, ось тої. А оці, а цю резинку я вже давно купляла. І порівняйте, порівняйте, як вона тягнеться. Ось це, що я купила. Все, я далі не можу, я вам не брешу, я далі не можу. І ось ця. Навіть в кадр не влізається. Так. І, і закручуємо їх. Можна не складати, можна просто закрутити. Так, закручуємо. Так, треба ось цю резинку, щоб вона не зіскочила. І все розплететься. І посередині замотуємо її два рази. Ось. У нас получився такий бантик. Ви можете його так, беремо ось так.
Вийшла доволі гарна така. Даруйте ось ось такі бантики своїм друзям, можете на дорожні, можете, як я казала, ним заплітати волосся, або ж ось таке буде миле колечко. Всім па-па, ставте під цим відео лайки і підписуйтесь на мою групу. Всім па-па!